Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Я вже разів 5 про то попереджав, але не стомлюсь робити то і надалі для вас, щоб ви були захищені. Будьте дуже обережні, не втратьте свої гроші. Закликаю вас на тлі цих всіх повідомлень, що через 1000 Зеленського вкрали гроші, в одних 80 тисяч, в других 17, в того 5. Скільки б не вкрали, все рівно шкода, то гроші людей, то не 1000 Зеленського, да, яку дали на халяву, а то гроші чесно зароблені чи відкладені з пенсії. Тож, як то роблять шахраї, як не попастися в ту приманку, тому що під загрозою кожен українець, а пенсіонери в першу чергу, тому що, перше, ви дуже довірливі, вас так виховали і нас так виховували, що якщо щось кажуть, значить потрібно слухати. Да? Ні, не завжди то так. По-друге, ну, як не крутіть, більшість пенсіонерів слабше володіє технологіями, технікою, телефоном, і їх легше обдурити. І от використовуючи цих два ключових фактори, зловмисники працюють на повну катушку. Кожен день в інтернеті нова новина про нового обдуреного. То давайте з цим розберемося раз і назавжди. Перекиньте це відео всім своїм друзям, знайомим, родичам, щоб ніхто не втрапив в халепу. Давайте по порядочку. Зараз усе детально розповідаю, але перед тим, щоб отримувати доступ і такі відео кожен день, щоб бути захищеними, щоб бути в курсі, то кнопочка «Підписатись» під відео, натискаємо, так ви долучитесь до нашої вже більше ніж мільйонної спільноти і будемо разом усі захищені бути і розбиратися. Тож, підписуємося, кнопочка під відео, натискаємо, а я розповідаю. Зловмисники, використовуючи оцю тисячу, верніше інформацію про цю тисячу, обдурюють людей і крадуть усі їхні гроші, що в них на карти. Як вони то зазвичай роблять? Вони пропонують допомогу в оформленні. І навіть вже до того дійшло, що кажуть, що ми допоможемо вам оформити цю тисячу і другий, і третій раз. Тобто для тих людей, які не оформили, вони пропонують допомогу в оформленні. Для тих людей, що вже оформили, кажуть, що можна спокійно оформити другий і третій раз. І люди, які отримали вже кошти, думають, а чому би не отримати ще раз? І, на жаль, попадаються на цю уловку.
Що зловмисники роблять в результаті? Перше, підсовують вам фейкове посилання на 1000 гривень, де ви заходите, виглядає воно один в один, так як в Дії оформлення тисячі, один в один. Але то зроблене зловмисниками, скопійоване посилання, і ви вводите свої дані, передаєте їх їм напряму. Друге, дають посилання, яке заражає вас телефон вірусом, тому що одну банду вже зловлено, таких, я про це розповідав, да? Але після того, як зловили, вже 3 чи 4 рази в інтернеті спливло, що ще когось обманули. Але це лише ті, хто розповіли. А представте, скільки таких людей, які ще не розповіли. Підсовують вам фейкове посилання, через яке на ваш телефон заражається вірус, і він зчитує всі ваші дані, коли ви їх вводите, і відправляє зловмисникам ваш логін, пароль від банку і смс-ка, яка прийде вам з кодом, яку зловмисники також зможуть ввести, щоб зайти і потім безперешкодно зняти усі ваші гроші. Або просто представляються працівниками банку і кажуть, що для зарахування тисячі вам потрібно вказати номер там своєї карточки. Ви вказуєте і просять тоді далі дані, щоб вам та тисяча зарахувалася. Що робити? Саме головне. Головний етап цього відео – що робити, щоб не попастись на цю вудочку. Перше. Оформлювати усі види допомоги лише на офіційних сайтах. Якщо то тисяча, оця від Зеленського, да, яку ви там ще думаєте, оформляти, не оформляти, або вже оформили, то тим, хто вже оформив, другий раз ніхто нікому її не дасть. Не вірте в всі ці шахрайські схеми. Тим, хто ще не оформив, але планує, то перше, через Дію, офіційно, лише через застосунок Дія, ні через які посилання в соцмережах, що перейдіть за посиланням і оформіть. Ні. Через Дію. Друге, на Укрпошті отримати, там взагалі нічого оформлювати не потрібно. Це ті, хто отримують виплати через Укрпошту. Три, це в банкові. Но в банкові це не через телефонний дзвінок менеджеру. Це потрібно йти в банк і оформляти. І якщо навіть телефонний дзвінок менеджеру, можливо, якісь банки надають таку можливість, то ніяких особистих даних не вказувати. В банкові всі особисті дані про вас є. Ні в якому разі, мільйонний раз повторюю і ще буду повторювати, тому що і надалі продовжують обдурювати, не можна видавати своїх, доколи дійсна карта, задніх три цифри На карті, це секретний код називається, і паролі з СМС. Коди з СМС не можна передавати навіть співробітникам банку. Далі, ні в якому разі не переходити за посиланнями, які вам типу скидають Viber, Signal, Telegram, Facebook, що от перейдіть і оформите. Скоріш за все, на 90% там вірус, який ці всі ваші дані сам считає. І передавати нічого не потрібно. Він сам все передасть і грошики вас, на жаль, заберуть. Це що про безпеку. Пам'ятайте, це завжди, як знаєте, ну, наша безпека в першу чергу в наших руках. І чим ми предосторожніші, чим ми більше питань задамо, бо мені також телефонували. Мені дзвонять: "Ой, ваша карточка заблокована, давайте ми вам задамо декілька питань, щоб її розблокувати". Я такий, недовго думаючи, кажу: "А гроші на ті карточки є?" Вони: "Які гроші, де гроші, що за гроші? Давайте картку розблокуємо, а потім гроші". Кажу: "Ну, якщо там гроші є, то давайте будемо розблоковувати, чи може ви туди скинете. А якщо нема, то не встиг я навіть це договорити. Трубка була положена і номер не дійсний. Тобто вже номер не відповідав. Вони поняли, що не туди попали, і все. Завжди предостерігайте, задавайте додаткові питання для перевірки. То, як правило, виводить їх з рівноваги, і вони або починають тик-мик щось задумуватись, або починають хамити взагалі, і потім виводяться на чисту воду. А в загальному, то якщо ви не замовляли ніяких дзвінків з банку чи ще щось, ще щось, то ніхто вам не повинен дзвонити. А якщо дзвонять, то краще піти у відділення і то зробити напряму. І як завершення, да, що ця 1000 гривень це, знаєте, хоч невелика сума, але для багатьох це все-таки таке суттєва допомога. За якусь комуналку заплатити, ще щось, ще щось, ще щось, та навіть задонатити на ЗСУ. Но шахраї не сплять і підлаштовуються під кожну виплату, яка тільки впроваджується. Тому будьте уважні, обережні, я вам розповідаю на каналі Народна Думка. Зі всім цим розбираємося. Є всі відео, як її можна отримати, як її можна потратити, де що на нього можна купити. Передивляйтесь, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.